Ще рік тому жителі Донбасу звинувачували українських військових у розпалі війни. Нині ситуація кардинально змінилася.
Почали доброзичливо до нас ставитися. Вони вже відрізняють, де знаходяться військовослужбовці 16-го батальйону, де знаходяться військовослужбовці других бригад. Тобто це дуже замітно. Тобто тим контингент, який стоїть тут, вони вже називають наші. Це тут багато є. І от ми їхали з головою військової цивільної адміністрації по місту, іде жіночка і за пазухи побачила нашу машину, достає за пазухи український прапор, починає махати.
Хоча позиції в зоні АТО, зокрема в Авдіївці, обороняти з кожним днем все важче, долітають до позицій міни 120-го та 122-го калібрів. Самохідні гаубиці накривають системою залпового вогню «Град», але командний дух армії стає сильнішим.
Закінчується термін служби військовослужбовці, приходять нові солдати, але їх дуже мало. Не вистачає нам особового складу для ведення оборони, нам побільше людей. Також психологічний тиск з тої сторони кожен день, якщо подивитися репортажі по тій стороні, то кожен день про нас розказують такі нісенітниці.
На передовій бійці знаходять для себе те, що допомагає хоча б на деякий час відволіктись від стрілянини. Це вірні та незмінні друзі, приготування страв. Знайшов заняття до душі й боєць із позивним «Смішний» із 53-ї бригади.
Це автомат ручної роботи.
Круто.
Він в мене в Авдіївці був розмальований, але просто білими красками. Та краска стерлася, я вже вирішив попробувати чисто такими кольоровими. І зробив такий автомат прекрасний. Взяв, скрив лаком і сказали, заберуть в музей АТО.
Символом 16-го окремого мотопіхотного батальйону обрали вовка, тому що це та тварина, яка бореться до останньої каплі крові. І навіть коли гине, дивиться ворогові у вічі, говорить командир. Нещодавно Олегу Громадському подарували шестимісячного красеня Макса. Для бійців вовченя одразу стало своїм. Одним патріотизмом не повоюєш. Солдат має бути сильний, споряджений, захищений і озброєний. Полтавська влада пообіцяла військовим виділити найближчим часом 200 тисяч гривень на ремонт техніки батальйону.
Були у мера Полтави на прийомі. Він пообіцяв нам виділити кошти для ремонту техніки, яка не свойственна для Збройних сил. Тобто у нас є автомобілі сільськогосподарського призначення, вони не знаходяться в каталогі по запчастям по Міністерству оборони, і на них не проводиться тендер на закупівлю запчастин.
На передову до бійців часто приїжджають волонтери. Вони там бажані гості. За довгими розмовами дружня військова родина згадує те, чого зазвичай не виносять на загал.